Да не міг він туди піти, да не пройде він туди. Дуже заважають нам екстрасенси. Я бачу дитину, я бачу собачу будку, дитина в собачій будці.
Які були шанси в дитини вижити?
Ліс був, ймовірно, замінований. Маленька дитина дворічна не зможе залізти на дерево. Необхідно стати на місці і кричати, стукати палицею по дереву, нічого не їсти, нічого не пити.
Це люди зниклі через війну?
Багато випадків це люди похилого віку з деменцією. От на четвертий день знайшли жива, здорова.
Це Суспільне, це Сергій Осман, керівник рятувально-пошукового загону «Мілена». І ваша команда брала участь у пошуках дворічної Віолетти з села Скрипаї у Харківській області. І 27 травня дівчинку знайшли на четверту добу пошуків живою в лісі за 7 кілометрів від дому. Які були шанси в дитини вижити?
Ну, шансів було небагато. До останнього вірили, що ми знайдемо її, знайдемо її живою. Тому ми билися кожен день і не відступали.
Які загрози могла зустріти дитина в лісі, якщо перерахувати переохолодження, зневодження, дикі звіри, що ще?
В основному це перехолодження, і діти гинуть, із-за цього. Ця ситуація, що відбулася, це, якби це прецедент, і те, що дитина вижила, це шанс такий, що дає нам надію в майбутньому боротися до останнього. В історії пошукових загонів всього світу були такі моменти, коли дитина і більше днів пробула в лісі і вижила, там і неділю, і більше, і її знаходили живою.
Це тому, що в дитини якась інша реакція на ці загрози.
Більш виносливіша вона, чим, наприклад, якщо це похилі люди будуть заблукають в лісі, то у них шансів менше буде, чим у дитини. Якщо подивитися з іншого боку, то дитина, вона маленька і є загроза від звірів. Кожен пошук – це індивідуальний пошук і немає схожих пошуків, все буває по-різному.
Я дивилася карту, село Скрипаї, з одного боку там поля, з іншого ліс, і також є і річка. Є якась особливість, можливо, різні методи пошуку.
В даному пошуці основною причиною, чому навіть не зібрався пошук в ту ніч, коли пропала дитина, волонтери чому не виїхали, тому що там недалеко велись бойові дії, і ліс був, ймовірно, замінований. Ми багато розмовляли з військовими, з правоохоронцями на цю тему, щоб ми могли якось зрозуміти, чи можна туди вести волонтерів. Були обозначені квадрати, в яких є міни, туди волонтери і добровільці не ходили.
Це було далеко, і дитина туди, ну, дійти не змогла би. Ми не могли зібрати достатню кількість волонтерів. Ми закликали, і на четвертий день тільки зібралося більше 60 волонтерів, хоча це замало. Я би хотів, щоб, ну, декілька сотень людей було. Ну, я планував, що це так буде.
Як ви пояснюєте?
Можливо, тому що це далеко було. Хоча ми і формуємо екіпажі, щоб туди доїхати до місця пошуку. От людина їде, в нього є машина, автомобіль. Так? Ми шукаємо тих волонтерів, кого немає, підсаджуємо, формуємо повну машину, вони їдуть.
Якось це з війною пов'язано?
Я думаю, що так. Багато людей роз'їхалося, у людей багато своїх проблем. Вони, ну, можливо, не хочуть поринатися в чужі проблеми. Знаєте, там скільки людей залишилося без домівки або ще...
Без житла, без близьких.
Да, у них свої проблеми. Ну, можливо, забулися ті резонансні пошуки, які були раніше.
А хто координував ці пошуки?
У першу ніч, в 10-й вечора, ми скоординувалися з поліцією, і в ніч виїхали два наших координатора з квадрокоптером, з тепловізором, перевіряли місцевість.
Але пошуки марні були, тоді марні.
Ні, марні були, марні. Зранку ми почали збирати людей, і почалася пошукова операція. От на четвертий день знайшли жива, здорова. Це заслуга всієї команди, яка працювала тоді на місці, і ДСНС, і правоохоронні органи, і місцеві волонтери, і всі-всі-всі, хто приїхав тоді.
І ділянку для пошуків вам відвела поліція. Оце ваш квадрат.
Ні, збирається штаб на місці пошуку, там виділяється від кожної організації координатор, там від поліції хтось головний, там від ДСНС, від нашого загону хтось.
Ні?
І ми координуємося, розподіляємо квадрати. Було неодноразово, у нас були пошуки з поліцією, що ми в одну групу йшли і наші волонтери, і ДСНС, і поліція.
Як ви визначали напрямок, в якому шукати, який пріоритетніше? Це, можливо, питання психології, розуміти, що дитина радше піде в цей бік, ніж в цей.
Ми розкручуємо, як то кажуть, по равлику з місця, де дитина пропала, і все ближче, далі, далі, далі. А по пріоритетності було зрозуміло, що там рядом ліс і вода, це було пріоритетом. Але ми перевіряли і інші території, ті ж самі там були поля з високою травою. Ми один день посвятили тому, що перевіряли ці поля.
І дитину теоретично, вона могла там загубитися в цій траві.
Ну, звісно, зайти і заблукати в цій траві, тому що вона була занадто висока і дитина не могла бачити далеко. Ставали волонтери в рядочок і щільно перевіряли ці поля.
А ця місцевість була під окупацією,
Ні, це звідти наші хлопці наступали на ті місця, які були в окупації.
але там були обстріли і в лісі теоретично могли бути.
Там були обстріли, там були замінування від наших.
Виходить, ще була і координація з військовими, які вам небажані ділянки помітили, куди не варто ходити.
Так, звісно. Угу. Небезпечний цей був пошук, але ми спочатку, ну, визначили ті квадрати, в які ми не будемо відправляти волонтерів.
Теоретично був шанс, що дитина могла і там опинитися.
Теоретично так. Дитина може зайти дуже далеко. І то, що кажуть, там вона пройшла там 5-7 кілометрів, то це не приділ. Ви з дитиною виходите гуляти там годину-дві, скільки ви проходите? Там кілометр півтора в одну сторону, кілометр півтора назад, 3 кілометри дитина проходить. І це за...
А вона в цей час ще й бігає туди-сюди.
От, я ж вам і кажу, навіть якщо вона не по тропинкам, не по дорожкам буде ходити, а буде, ну, петляти, то можна зайти дуже далеко. І якщо це день, два або три, це можуть бути відстані дуже великі.
Чи відрізняється поведінка дорослого і дитини, яка заблукала, чи важче її шукати?
Бувають такі, що люди похилого віку, в яких деменція, вони ведуть себе так само, як діти. Потрібно робити психоаналіз людини, яка загубилася.
Чи відгукнеться він, коли почує своє ім'я?
Так. Чи буде боятися, чи буде відгукатися, чи буде ховатися. Були такі пошуки у нас, що ми шукали дитину аутиста, пошуковці проходили повз нього, він сидів у хащах і мовчки сидів і чекав. А після того, як пішли шукати, мимо проходила кінологи з собакою, дитина злякалася собакою і почала плакати. І так знайшли.
В якому віці варто навчати починати дітей правильній поведінці в таких ситуаціях?
Та якомога раніше, можна із 2 років починати розказувати, як вести себе. Ніколи не зарано і ніколи не запізно.
Які головні правила?
Якщо дитина, наприклад, пішли в ліс по гриби, ну теоретично, з батьками, і дитина зрозуміла, що вона загубилася, необхідно стати на місці і кричати, стукати палицею по дереву, ну не рухатись нікуди, тому що може зайти ще далі і зробити ще хуже набагато. Необхідно стояти на місці. Нічого не чіпати, нічого не їсти, нічого не пити.
У Віолети не було такого отруєння, не могла вона щось з'їсти, чи ще не виросло?
Ні, я думаю, що ні.
Просто це ж і голод, напевно.
Голод, ну, в першу чергу, це спрага була в неї. Людина без їжі може прожити набагато довше, ніж без води.
Я подивилася у вас на сайті, в різних регіонах України зараз у розшуку більше 120 людей, це винятково дорослі. Тобто дитина – це все ж таки надзвичайна ситуація і такі випадки поодинокі, так?
Так, діти у нас, звичайно, рідкість. Ну, як рідкість? Якщо проаналізувати всі заявки, які ми обробили з початку заснування загону, то десь 1500 пошуків було проведено. Це не означає, що ми завжди виїжджали на місцевість. Із цих пошуків Відсотків 10 – це виїзди на місцевість. То 350 дітей було. Ну, десь, мабуть, четверта, п'ята частина всіх пошуків – це діти.
У вас є відділення, філії, як правильно сказати, в інших регіонах.
Філії. У нас є філії у декількох регіонах нашої країни. Це Херсон, це Запоріжжя, Полтава та Дніпро.
Як під час війни там працювати?
Ну, дивіться, Херсон дуже складно, тому що Херсон був в окупації, зараз відновлюється робота. Запоріжжя зараз набирає добре обороти. Головна філія нашої організації – це Харків. Коли все почалося повномасштабне вторгнення, Харків також деякий час не міг працювати нормально. Потім ми почали відновлювати роботу і зараз вже вийшли на той рівень, який потрібен дійсно для роботи, для виконання пошуків. Також і інші регіони потихеньку-потихеньку розвиваються.
Кого шукають? Це люди зниклі через війну?
Ну, багато таких випадків, коли нам телефонують, що людина пропала в окупації. Ми такі пошуки не можемо брати, тому що ми просто безсилі. Ми не беремо військових, тому що це дуже небезпечно для наших волонтерів і для сім'ї військових. Цим повинні займатися відповідні правоохоронні органи. А так, ну, все по-різному, завжди по-різному бувають різні пошуки.
Очевидно, що це все одно вимагає підготовки. Яка це підготовка?
Якщо це інформаційна робота, то там неділя-дві дівчата навчать і все.
Це оголошення для груп, місцевих груп, в різних чатах, в різних месенджерах, в соціальних мережах.
Ну, так, бувають такі випадки, що дзвонять і кажуть, я бачив, але ця інформація не відповідає дійсності. Дуже заважають нам екстрасенси. Це проблема, що зараз наявна така, що от цей пошук показав, що це дійсно велика проблема екстрасенси.
Розкажіть про це.
Екстрасенси доносять інформацію свою, незрозуміло звідки беруть, видумують або ще щось, і дуже заплутають сам хід пошуку. Заплутають родичів людини, яка загубилася, заплутають.
Для цього треба, щоб родичі до них звернулися. Чи вони
Ні, вони самі знаходять якісь лазійки і виходять на родичів. Вони підходять з такого куту, що як начебто це якісь свідки. От я бачив таке-то, таке-то. Починаєш у нього це питати, а він каже, ну я бачив, мені там привиділося. От і це я бачив. Це дуже велика проблема.
в цьому випадку також таке було?
Було таке, що ми створили чат для пошуку, і дуже багато екстрасенсів туди додавалися і плутали навіть тих людей, хто, по-перше, виїхав на пошук, вони з цим ніколи не стикалися, і вони деякі вірять і нам цю інформацію дають. Ми завжди кажемо, що Ніколи ні в цьому світі ні один екстрасенс не знайшов ні одну загублену людину.
А це інформація типу «я бачу дитину в темному місці, вона там...»
Ну, цього разу було: я бачу дитину, я бачу собачу будку, дитина в собачій будці. Або ще можуть казати, я бачу дитина в лісі. А де саме в лісі? А якщо кругом того дому, де дитина живе, ліс. Ну, багато буває такого, що після того, як знаходять от дитину, ну або хто загубився, і оці покази, які були від екстрасенсів, люди натягують собі на, ну, під себе підстраюють. От, а він же ж казав, що в лісі, хоча там ліс кругом.
Який їхній мотив? Корисливий?
Так, я думаю, дві у них цілі. Перша ціль – це збагачення, від родичів отримати якусь фінансову, від родичів, хто загубився, фінансову вигоду. І друге – стати відомими. Тому що якщо він вгадає, це все рознесуть по всім соціальним мережам, по телевізору і кругом.
Отримає клієнтів.
Так, і я вам скажу, що багато родичів під час пошуку платять гроші цим от людям.
Це працює, тому що вони дають надію батькам.
Вони дають надію і вони хороші психологи. Але ми боремося з цим, і ми зібрали достатньо інформації з цього пошуку, і в своїх соціальних мережах будемо викладати цю інформацію і покажемо, що нам розказували і куди нам показували йти шукати оцю дівчинку. Люди повинні це знати, що це не працює. Працює поліція і працюють волонтери. В першу чергу треба дзвонити в поліцію, далі підключаються волонтери, пошуковий загін, і тоді пошук іде.
Запитів на пошук зниклих людей стало зараз менше чи більше?
Ну, на поточний час десь, мабуть, так само, як до війни було. Бувають це діти, які заблукали, бувають це підлітки, які посварилися з батьками і поїхали десь. А бувають ще багато випадків, це люди похилого віку з деменцією.
Дитину і дорослого шукаєте ви однаково, якщо йдеться про людину, яка загубилася отак десь на місцевості.
Ні. Маленька дитина дворічна не зможе залізти на дерево, тому зверху нема необхідності перевіряти, а доросла людина може.
З іншого боку, треба щільніші, як це у вас називається, ряди, якими ви йдете, через те, що вона маленька.
Це багато. Так. У кожної групи є старший цієї групи, він отримує завдання і веде за собою групу. Так це працює. У кожного свій квадрат, є додаток на телефоні, там розміщені всі квадрати, пишеться трек, де ходили добровольці. Після пошуків ми збираємо всі ці треки і проводимо аналіз, де відбувались пошуки, Як ходили, де ходили, що перевіряли, що залишилось ще перевірити. Майже всі пошуки людей в лісі закінчилися тим, що ми знаходили цих людей у таких хащах, куди просто неможливо зайти і залізти. Це, знаєте, як ходять з нами місцеві на пошуках і часто кажуть, да не міг він туди піти, да не пройде він туди, а потім ми беремо і знаходимо там
Пошук на місцевості, такий, як у випадку з Віолетою, скільки він може тривати?
неділю, а то й більше. Потім би почали би перевіряти повторно би ті квадрати, які пріоритетні були.
Як це впливає на наступні пошуки? Отака історія з геппі-ендом або навпаки?
Впливає на те, що люди більше звертають увагу на пошукові загони. До нас приходить багато волонтерів. Знаєте, ми коли починали свою роботу, то нас ніхто не знав. Ми коли своє орієнтування просили в пабліках публікувати, нам кажуть, думали, що ми якісь шахраї. Деякі там просили гроші за рекламу. Не було ліміту довіри до нас. Зараз він є. Зараз ми розвиваємося, нас знають всі.
Ваш пошуковий загін був створений 3 роки тому, я не помиляюсь,
Да, чуть-чуть більше 3 років тому навесні.
після пошуків дівчинки 6-річної в Золочівському районі і назву Мілена – це в пам'ять про цю дівчинку, яку знайшли, але не вчасно, і вона загинула до того, як її знайшли, так?
Так, тоді це був пошук на місцевості дуже масштабний, було дуже багато людей, дуже приїхало багато волонтерів різних і не встигли її знайти.
Це така традиція називати новостворені загони ім'ям людини, яка була першою в історії.
Я би не сказав, що це традиція. Тоді був пошук Мілени, і приїхало дуже багато людей. Але не було координації цих людей. Всі ходили як завгодно. І це була дуже велика проблема. І після цього зібралися активні люди і вирішили зробити таку організацію, яка візьме на себе таку от координацію при пошуках, щоб волонтерів координувати, щоб не було хаосу. От тоді створили ми цей загін. У нас було багато назв, але вирішили все-таки, що назвемо наш загін Мілена.